Доброго дня! Сьогодні 8 січня 2024 року. Що на нас буде впливати, які емоції будуть нами керувати сьогодні? Кармічний аркан «Справедливість» рекомендує всі питання вирішувати офіційним шляхом. Всі вирішення повинні бути помірковані з дотриманням правил і формальностей, а дії у рамках закону. Якщо у вас є спірні справи, сьогодні ви можете їх вирішити на користь для себе. У стосунках буде більше відповідальності, ніж ніжних почуттів. Чим би сьогодні ви не займалися, все повинно бути у межах закону і правил. Не варто вступати у конфлікти, утримайтеся від зловживання будь-чим. Маг рекомендує сьогодні не діяти без підготовки, не вступайте у конфлікти, утримайтеся від зловживання, з'ясування стосунків, від образ. Інформація, що буде надходити, може бути спотворена, можете зіткнутися з хитрощами і маніпуляціями. І аркан відлюдник, який дає загальну характеристику цього дня, рекомендує, що протягом дня будуть виникати труднощі, непорозуміння, можливо, з людьми похилого віку. Не варто наполягати у своїх поглядах, не перекладайте відповідальність на інших людей та не варто звинувачувати їх у своїх проблемах. Загалом енергії дня складні, але за бажанням все можливо вирішити. Головна теза дня – що ви віддаєте, те і отримуєте. За добро буде добро. Бажаю всім отримати добро, успіхів і гарного дня!